Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Ми в себе на водоймі. Водойма розміром десь буде 50 на 30. Сходиться на кут. Є різна риба, є короп, є карась, є линка пускали також чомусь, лин не клює, не знаю чому. Водичка впала, але глибина десь 1,5 метра є. Так що йдемо попробуємо, що зараз зловимо. Давно ми не виходили в ефіри. Якось не на часі зараз. Але сьогодні вирішив вихідний вдома і хоч раз у рік порибалити. Розкладаємося. Звичайно, банальна вудочка. Трьохметрова. Трошки я заспав вже по сьомій. Хотів швидше приїхати сюди. Все, вудочка розкладена. Даємо глибину і ловимо на опариша. Опариш жирненький.
Ні, глибина менше тут. Зараз подивимо.
Перший карасик в цьому сезоні. Піде на живця, на щуку. Раз сюди. Знаєте, я дів як нема ні одного гачка немає сюди, де ті снасті дів.
Я не понятно.
Та красота. Ось так має клювати риба. І не потрібно великих ставів. Номер 2. Закинув, витягнув, закинув, витягнув. Така інтересна в батька рибалка. <laughs> Так, зробити. Батько вчора зловив рачка на хлібчик. Зараз вам покажу вже наш виводний, йому третій рік. Кесло запустив раків і вже є свої виводні. О, це вже акасик. Серйозний. Такий карасик на ладоньку. Кабанчик. Ох, кабанчик. А. Ого, кабан. Капець. О, такий кабанчик. Ось такий. Ладонечку. Це вже зажарочка. Друзі, рибалочка бомбезна, рибка ходить, рибочка клює. Зараз вам покажу результат. Можливо, буде видно. Такий зараз ми в кінці риболовлі все покажемо і ловимо далі.
Да. Спитав, що ти робиш.
Лишиться.
Всіх здоровий став.
Домахався до.
Господи Боже. Треба йти до Богомола. Він ходив вчора, показував то все вдома, так? То є павук убійця. Ну.
Збірна.
Оводова муха. Оводова муха. Як нас яка називає? Жара притискає, <laughs> він дивиться, зачервонів, так би на уборці кавуна.
А я нахера там
Та то вже нема більше того всього, так.
Що буває?
Та то вбивають. Зиму.
Температуру мало.
Глядачі, така була сьогодні у нас риболовля на власному ставку. Який він у нас не зовсім великий, але рибка є і клює. Сьогодні ловив з татом. Тато з двох рук. Походили ще. Сьогодні батько виграв, зловив саму більшу рибу. Зараз я вам її покажу. Йдемо подивимося. І це зловили відерце таких карасиків. Ох, хо-хо-хо. Батько зловив цього кабанчика такого. Отакий кабанець. І є один рачок. Так що сьогодні <clears throat> очікуйте, також буде рубрика «Зараз їдемо на ринок», ярмарка, виставка в Коломиї. І обов'язково сьогодні вечірком підемо поставимо жерлички. Дивіться, який прекрасний живець. Наловили в себе його. І сьогодні будемо розставляти жерлички, тому що вже напередодні вересня місяця щука активізовується, і будемо трохи вам щось висвітлювати, показувати вже більш щось таке цікаве з риболовлі, тому що завжди обіцяю, а ніколи не виходить вам показати щось. От батько знов пробує витягувати. О, зацеп. Отакий карасик кінцевий, так що я йду збиратися, їду на ринок. І батько нам такого карасика ще в сюжет підловив. Так що Васька Бардючок теж хотів сьогодні приїхати на рибалочку, йому не вийшло. Так що, Вася, от така рибалка. Приїжджай. Всім дякуємо, не забудьте підписатись на канал, а ми їдемо на ринок.